Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні я хочу запросити вас до нас у гості на дачу, щоб ви разом з нами розділили нашу радість. У нас нарешті заквітнула гортензія. Ми її саджали в квітні цього року, тобто пройшло чотири майже місяці, і ось вона вже квітне. Два сорти ми вирощуємо, два кущики. Я можу помилитися зараз, друзі, напишіть в коментарях, хто з вас може більш обізнаний на гортензіях. Один із цих кущиків Royal Flowers, а інший Pink and Rose. Це два чудових сорти волотистої гортензії. І ось як вони почуваються. Давайте подивимось спочатку на той, що вже квітне повним ходом. Ось цей кущик, дивіться, які квіти. І мені досі так, ну, трішки не віриться, що ще чотири місяці тому на цьому місці нічого не росло. Саджанці цих чудових гортензій з Голандії я замовляв в найбільшому в Україні інтернет-магазині Флоріум. Зараз у них розпочався новий сезон осінь дві тисячі двадцять третій і з'явилось багато нових рослин, багато нових сортів тюльпанів, гіацинтів, амарилісів, нарцисів і в тому числі є чудові гортензії. А по промокоду "Наша дача" при замовленні, якщо ви його введете, отримаєте додаткову знижку десять відсотків. Дивіться на ось цю шапку, так би мовити, так? На ось цей, ну, на ось цей об'єм, який він великий, яка квітка на такої маленькій рослинці. Зараз пів метри ця рослинка, десь так приблизно. І, можливо, її від тераси закривають ось ці травички, але виросте до метра і буде ось таке. Так ось я хочу сказати, якщо ось так квітне ця гортензія, маючи такий невеличкий розмір, уявіть, а я не можу для себе поки що уявити, чесно вам скажу, як вона буде квітнути, коли вона стане вдвічі, втричі більше. Це буде просто море, море оцих чудових квітів. До речі, обидва сорти, і Pink and Rose, і Royal Flowers, вони спочатку біленькі, як наречена, як сукня нареченої, а потім вони будуть ставати рожевими. Але до цього треба ще трішки почекати. Ми обов'язково це з вами побачимо. Ну, дивіться, які квіти, які на маленькій рослинці. До речі, це голландські квіти, саджанці вирощувались на фермі Алекса Шумейхера. Я був колись на цій фермі, я бачив, як ця Родинна ферма, до речі, вони більше ста років виводять нові сорти, і такі сорти, як є на фермі А. Алекса Шумейхера, більше ніде в світі немає. Сорти саме їхньої селекції нагороджені багатьма нагородами європейськими на виставках гортензії волотистої. Ну, ми з вами бачимо маленька рослинка, якої три з половиною-чотири місяці, і ось так вона вже виглядає. Інша рослина трішки відстає, але ж різні сорти по-різному розвиваються. Це також буде краса неймовірна. Хай вона трішки такий, ну, має вигляд відсталості в порівнянні з оцим кущиком, але нічого, вона наздожене обов'язково, немає ніяких сумнівів. Нарощується зелена маса. Але, друзі, давайте придивимось трішки уважніше до цієї рослини. Бачите, верхівкова частина, молоді листя, а ось це є молоді листя, старі вони, як і на всіх рослинах, знизу нарощуються на початку, на початку, а потім останніми з'являються, звісно, молоді. І вони світло-зеленого кольору, стають такими жовтенькими. Бачите, ось, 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 ось. Чому так виходить, чому так відбувається? Та тому що ми вже по цим зовнішнім ознакам можемо зрозуміти, що рослинці не вистачає заліза. Вона починає хлорозити. Чому не вистачає заліза? Та тому що гортензія кислолюбива рослина, і якщо не вистачає кореневій системі кислоти, то вона не може брати залізо. Ось і відбувається ось цей легкий хлороз. Треба обов'язково підкислити ґрунт в прикореневій зоні цих рослин, що ми з вами зараз і будемо робити. Останній раз ми підкислювали ґрунт близько місяця тому. І можете бачити, як рослини почуваються е, через місяць. Ось так вони почуваються. Зараз підкислимо, і вони додатковий поштовх отримають. Чим краще за все підживлювати? Ми будемо підживлювати спеціальним препаратом. Ми їм підживлювали вже е, кислолюбиві рослини. Це препарат Ростсоур, добриво підкислювач для гортензії. двісті мілілітрів на десять літрів води. Можна, звісно, і іншими препаратами підкислювати, можливо, у вас щось інше є. Але головне, головне, головне підкислити, щоб рослина не відчувала дискомфорту в своєму розвитку. Тому, друзі, побачили ось таке ж пожовтіння листячків, одразу проводьте полив з підкислювачем.
Так, десять літрів водички. Ми їх використаємо на дві ось ці гортензії і на ялинку, тому що ялинка вона також потребує підкислення. Ми її також зараз трішки їй допоможемо. Тут у нас є поливна лунка, корою ми це примульчували, але ж це так декоративна мульча, тому що справжня мульча — це агроволокно, ну, таке щільне. Ось так я камеру поставлю, щоб вам було трішки видно. Хоча, що тут, так би мовити, тут і так зрозуміло, як відбувається процес підживлення, підкислення. Ось так, хай вона пиє те, що їй треба. Цю красуню також ми її напоїмо ось цим підкислювачем. Я впевнений, що вона через нетривалий час буде квітнути ще краще. Друзі, і наостанок хочу попрохати вас поділитися в коментарях вашим особистим досвідом по вирощуванню гортензії. Можливо, є якісь у вас особисті такі нароботки, які ви вже напрацювали. Це буде корисно почитати і мені особисто, і нашим глядачам. Чесно скажу, у мене по вирощуванню гортензії не дуже багато досвіду, але ми над цим працюємо, в тому числі і за допомогою вашого досвіду, ваших коментарів. Бажаю вам міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення!